Дорогі балаклійці, я вітаю вас і особисто передаю вітання з Днем Незалежності від Президента України. Ну і, звичайно, особливі і щирі вітання з Днем заснування району і з Днем міста Балаклея! Нас з вами об'єднали дуже складні часи, але тільки об'єднавши наші зусилля, тільки згуртувавшись, ми з вами змогли подолати і відновити Балаклею. Окрім цього, продовжуємо її розбудовувати. І я можу вам сказати, що ми продовжимо розвивати район і місто. В цьому році продовжимо ремонти районної лікарні, будемо ремонтувати дороги, дитячі садочки, школи, водопроводи. А також наступного року запланували будівництво палацу спорту із басейном. Підтримуєте? Ми разом можемо робити реальні справи. За нами результат, за вами підтримка. Тільки разом зможемо досягати ще більшого. Будемо разом, буде ще краще. Я вас вітаю сьогодні із цим днем народження і бажаю, щоб кожен з вас мав щедру долю, гарне здоров'я, успіх, наснагу у роботі і, звичайно, мир в наших домах, в нашій рідній Харківщині і в нашій Україні. З днем народження! Всього найкращого! Хай живе Україна!
Маючи потужну підтримку Юлії Олександрівни Світличної, губернатора Харківської області, президента України Петра Олексійовича Порошенка, ми зробимо наш район заможним, квітучим, а місто Балаклію прекрасним.
Сьогодні у нас привітання від гостей, від Юлії Світличної, тому нам дуже приємно, у всіх дуже гарний настрій.
Всю Балаклею, Украину поздравляем с этим праздником. Праздник есть праздник.
Жителі Балаклії, з святом вас, з незалежності України! Всього вам доброго!
Всіх жителів Балаклійщини вітаємо з Днем Незалежності, бажаємо щастя, здоров'я, любви, благополучия и чтобы побольше молодежи было, чтобы все оставались в Балаклее и жили тут.
Дубль два. Друзья, у нас сегодня все получается с первого дубля, вот, потому что настолько здесь сильная, сильнейшая энергетика. Друзья, спасибо вам большое за такой теплый прием. Давайте вместе с вами сейчас вспомним, что такое первая любовь, кто-то какие-то приятные.
Очень красивый город.